Його. Каже, на путь откровений постав мене, Господи, поставить, аби витримав. Але на цій дорозі Бог буде відкривати тобі тайни сокровенні, ну ти будеш страдати. Страдати, утискати тебе будуть, це все, тобі треба посмирятися, по заповіді поступати. І Бог буде тобі відкривати те, чого ти не знав і не розумів. Але ти не кожному це відкриєш і поясниш, тому що люди не вмістять цього, не поймуть. Тому що для них все сокрито. Я колись молився, кажу, Господи, то відкрий їм. А Господь каже, я не ховаюся. А чого ти їм не відкриваєш? Вони не шукають цього. Вони не питають мене цього, вони, вони не хочуть цих відкриттів. Тому що чого вони не хочуть? Покажи, хто не хоче. Ви ж всі хочете, правда? Питання не в тому, страдати не хочуть. А воно без страдання не дається. Значить, треба, перше, ти страдаєш, не розумієш коли. Ти поступаєш по заповіді, ти, ти не розумієш. І Господь тобі відкриє, а потім ти розумієш вже, ага, ти дивишся. Слухай, то на що мені страдати? А можна так, щоб не страдати і получати? Нельзя. Значить, щоб получати якусь таку, ну, відкриття від Бога, якесь, мусимо страдати. А в страданнях що маємо робити? Смирятися, поступати по заповіді. І Бог гордий противиться смиренним дає благодать, благодать навчає нас, научить тебе. Того, що ти не знав і не розумів, зрозумієш, і воно тобі легко вже потім, наприклад. Воно тобі легко, а от людям воно важко дається. Чого? Люди не можуть смиритися в якихось обставинах, люди не можуть там, ну, протистояти своїй природі. Вони, я об'ясни мені, от об'ясни мені. Та я, я не зможу тобі об'яснити. Чого? Та тобі треба просто смиритися, щоб тобі поняти. Бог тобі сам скаже, але як ти став вперся в чомусь там, і тебе твоя правда, і ти хочеш щось доказати, то доказуй. Навикає послушання через страдання. Без страдання це людина, там, скільки їй не говори, там, ну да, понимаю, я все поняв, поняв, поняв. Що ж ти потім, як вчора цей Попач говорив, що коли говорили про Содом, да, ну вроді би ж заступився за тебе Авраам, витягнув тебе з того Содому, вроді би йди вже знов, іди вірою. Він не може йти вірою. Він все одно, він все одно пішов назад в Содом. То ти ж раніше не йшов зразу в Содом, ти в окрестностях поселився тільки. Ти ж не йшов, бо ще біля Авраама ходив, що воно, ну, якесь було понімання, правильно віри, там все. Ну, потрошки, потрошки. А вже коли він його, ну, коли вже він його відвоював, а це знов вертається в Содом. Ну що ти, нормально, ні? Лот. Що ти знов лізеш туди? І тут виходить, що все одно він остався без наслідства.
Так, як головня із огня, був спасений, да, був праведний, мучився в праведній душі, бачив, ну, діла беззаконних, мучився, а мучився, то і балакав, бо якщо він тебе мучить, то як ну Даліда, ну Самсона вик, мучила, мучила, аж поки не домучила. І очі викололи, і заковали в ланцюги його плотські, там, да, ці кайдани мідні. Мідь прообраз плоті, хай такий мудрий, розумний, багато знає, сили немає. Все, і меле на іншу, на ворога свого. Да і все, і думає, що він там Богу служить. Молов, молов, аж поки волоси не відросли, поки знов і потім при смерті своїй зробив роботу. Більше як при житті. А поки молодий, то ганяв собі там, то туди, то сюди, там собі попускав там, ліз в цей світ, там, до трупа, що меду взяв собі там, батьків нагодував. Все. І такі речі поки, ну, так само і з нами відбуваються. Тут важливо, діти слухняні, щоб були, да, слухалися батьків, слухались Господа, правильно, ну, питалися цим словесним молоком, щоб зростали. І слово читай, бери в руки, досліджуй. Ай, потом, потом, а потом нема, все. Дух ушов і нема кому тобі розказувати. І все, і потім слухай, кого слухай? Вас чи себе слухай, кого слухай. Що від себе там городить.
Як Самсон сказав, піду как прежде.
Це той, що здоровий такий був, що в храмі
Слово, яке було до Єремії про всіх юдеїв, що живуть у землі єгипетській, які оселилися в Мигдолі, Тафнісі, в Нофі і у землі Пафрос. Так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів. Ви бачили усю біду, яку я навів на Єрусалим і на весь рід юдейський. Ось вони тепер порожні, і ніхто не живе у них. За нечестя їх, яке вони робили, прогнівляючи мене, ходячи кадити і служити іншим богам, яких не знали ні вони, ні ви, ні батьки ваші. Я посилав до вас усіх рабів моїх пророків, посилав з раннього ранку, щоб сказати, не робіть це мез, мерзенне діло, яке я ненавиджу. Але вони не слухали і не прихилили вуха свого, щоб навернутися від свого нечестя, не кадити іншим богам. Бачите, в чому нечестя було? Кадили іншим богам.
Саша, де ти читай?
Єремія, сорок четверта глава, шостий вірш. І вилився, і вилилася лють моя, і гнів мій, і розгорілися у містах Юдеї на вулицях Єрусалима, і вони зробилися руїнами і пустелею, як бачите нині. І нині так говорить Господь Бог Саваоф, Бог Ізраїлю, навіщо ви робите це велике зло душам вашим, знищуючи в себе чоловіків і дружин, дорослих, дорослих дітей і немовлят із середовища Юдеї, щоб не залишити у себе залишку, прогнівляючи мене творінням рук своїх, кадінням іншим богам у землі єгипетській, куди ви прийшли жити, щоб погубити себе і зробитися прокляттям і ганьбою у всіх народ, у всіх народів землі. Хіба ви забули нечестя батьків ваших і нечестя царів юдейських, ваше власне нечестя і нечестя дружин ваших, яке вони робили у землі юдейській і на вулицях Єрусалима, не смирилися вони й до цього дня, і не бояться, не роблять за законом моїм і за уставами моїми, які я дав вам і батькам вашим. Тому так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, ось я поверну проти вас лице моє на загибель і на знищення усієї Юдеї, і візьму юдеїв, які залишилися, які повернулися, повернули лице своє, щоб піти у землю єгипетську і жити там. І всі вони будуть знищені, впадуть у землі єгипетській, мечем і голодом будуть знищені від малого і до великого, помруть від меча і голоду, і будуть прокляттям і жахом, наругою і ганьбою. Відвідаю тих, що живуть у землі єгипетській, як відвідав Єрусалим, мечем, голодом і моровицею, і ніхто не уникне і не вціліє із залишку юдеїв, які прийшли у землю єгипетську, щоб пожити там і потім повернутися в землю юдейську, куди вони всією душею бажають повернутися, щоб жити там. Ніхто не повернеться, крім тих, які утечуть звідти. І відповідали Єремії усі чоловіки, які знали, що дружини їхні кадять іншим богам, і всі дружини, які стояли там у великій кількості, і весь народ, який живе, жив у землі єгипетській, у Пафросі, і сказали: слово, яке ти говорив нам ім'ям Господь, Господа, ми не слухаємо від тебе, але неодмінно будемо робити все те, що вийшло з вуст наших, щоб кадити богині неба і виливати її у зливання, які ми робили, ми і батьки наші, царі наші, князі наші в містах Юдеї і на вулицях Єрусалима, тому що тоді ми були ситі і щасливі, і лиха не бачили, а з того часу, як перестали ми кадити богиню неба і виливати їй узливання, терпимо <clears throat> в усьому нестаток і гинемо від меча і голоду. І коли ми кадили богині неба і виливали їй узливання, то хіба без відома чоловіків наших робили ми їй пиріжки зображенням її, виливали їй узливання? Тоді сказав Єремія всьому народові, чоловікам і дружинам, і всьому народові, який так відповідав йому: чи не це кадіння, яке звершували ви в містах іудейських і на вулицях Єрусалима, ви і батьки ваші, царі ваші, князі ваші, і народ країни, згадав Господь? І чи не вони, і чи не воно зійшло йому на серце? Господь не міг більше терпіти злих діл ваших і мерзот, які ви робили. Тому і зробилася земля ваша пустелею і жахом, і прокляттям, без жителів, як бачите нині. Оскільки ви, звершуючи те куріння, грішили перед Господом і не слухали голосу Господа, і не чинили за законом Його, і за встановленнями Його, і за веліннями Його, то й осяг, то й осягла вас ця біда, як бачите нині. І сказав Єремія усьому народу і всім жінкам: слухайте слово Господнє, всі юдеї, які в землі єгипетській. Так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлю. Ви і дружини ваші, що вустами своїми говорили, те й руками своїми робили, ви говорите: станемо виконувати обітниці наші, які ми обіцяли, щоб кадити богині неба і виливати їй узливання. Твердо тримайтеся обітниць ваших і у точності виконуйте обітниці ваші. Зате вислухайте слово Господнє всі юдеї, які живуть у землі єгипетській. Ось я поклявся великим ім'ям моїм, говорить Господь, що не буде вже на всій землі єгипетській вимовлятися ім'я моє вустами будь-якого юдея, який, який говорить: живий Господь Бог, ось я буду спостерігати над вами на погибель, а не на добро. І усі юдеї, які в землі єгипетській, будуть гинути від меча і голоду, доки зовсім не знищаться. Тільки невелика кількість тих, що втекли, уникли меча, повернеться із землі єгипетської в землю юдейську. І дізнаються всі юдеї, які залишилися, що прийшли в землю єгипетську, щоб пожити там, чиє слово збудеться, моє чи їх. Господь казав: не ходіть в Єгипет, ідіть в Вавилон.
І ось вам знамення, говорить Господь, що я відвідую вас на цьому місці, щоб ви знали, що збудуться, збудуться слова мої про вас, на погибель вам. Так говорить Господь, ось я віддам фараона Вафрія, царя Єгипетського, до рук ворогів його і до рук тих, що шукають душі його, як віддав Седеку, царя Юдейського, до рук Навуходоносора, царя Вавилонського, ворога його, який шукав душі його. Ну, у чому була проблема? Кадили якимись богами. Ну, то понятно, там богиня неба, там, понятно, це всі можна проскурки там зображеннями Марії, там, чи ще кого там, да, печа, напечатали, їдять люди, поклоняються, Цариця Небесна, там, заступниця наша, там. Тож нема другого імені під небом даних людям, крім імені Ісуса Христа, яким належало б людям спастися. Ні, вони будуть кадити. І так само вони роздражали Господа, так само вони роблять це саме, і зараз те саме робиться. Тобто, і так само жінки перші, вони йдуть, це, ну, якби душевний фактор такий, що люди ведуться за цими, за цим душевняком, люди хочуть, кажуть, і от дивись, все ж було добре, та вас просто Господь терпів і ждав, може покаятися, хоч я не переставав говорити, але вони собі жесточилися, що все ж добре, живемо добре. А тут, каже, як почали навертатися до Господа, кучу проблем, каже, почало вилазити. Тому що треба перемагати, треба знов закладати основи правильні. І отак люди думають, каже, благословіння побачимо в дітях, внуках, правнуках, дасть Бог дожить. А де його зараз не видно. І тут зараз каже, краще себе устрояють ті, які роздражають Господа ділами своїми. Вони краще устраюються на землі. Дивися, в них проблем нема, каже, на роботі людські немає їх, каже, ранам не подвергаються. Від жира викатились очі їхні, над всім іздіваються, злобно розглашають клевету, там, превозносяться, там, то, то. Ну, каже, і дивися, і все добре, а я, каже, в невинності вмиваю руки кожен день совість свою, там, в Дусі Святому, вона мені свідкує, там не такий, там не такий, вроді би постійно себе рівняєш. А тут, а ці живуть, і в них все нормально, каже, ну, пророк. То може і мені попуститися так, каже, якщо б я так, каже, помислив, то я був би винний проти синів народу твого. І каже, коли я війшов в святилище і побачив кінець цих людей, каже, на скользких дорогах поставив їх і мгновенно скидаєш їх в прірву, в пропасті. Каже, як нечаянно вони прийшли в разорення, як пробуждення від сна, проснулися і поняли, що вони вже не такі, як були в плоті. Вийшли з плоті, і все, нічого не візьмеш. Матеріальний світ, він вже для тебе нічим не поможе, все. Ти їм не можеш скористатися, бо ти вже поза тілом.
Каже, як сновидіння по пробужденню, так ти пробудив їх, уничтожиш мечти їх. Мечтає, що він там ще землю купить, хату построїть, то зробить, то зробить. Бух ліг і вмер, і не встав. Що ж був здоровий, дивися, не болів, скрили, каже, то такий здоровий. Ну, тромб обірвався, чи ще що-небудь там, все. Не добудував, все. Прийшов другий, другий будує. А другий прийшов і продає. Вона вийшла заміж за другого, а той не хазяїн оказався, а він все. І користується тим всім, що далі продає. Той збирав, все збирав, купив, а той приходить і все розтачає. Все, потім покинув ту жінку і пішов далі собі. Оказався альфонс якийсь, да і що. От життя таке, правда? І таке дивишся, ну якби в житті. Ми бачимо такі речі, що відбуваються. Поки був хазяїн, там все було, то прийшов, хазяїна не стало, все обдерлося, позлазило, нема кому, правда, жінка не буде того робити, вона ніколи не робила, все це робив чоловік. Є жінки, як чоловіки, вона з молотком постійно ходить, все робить. Що хоче, правда. Каже Господь, в мене, каже, вдов більше, як піску в морі. Але каже, ну, то що це добре було, щось так багато вдов було в Ізраїлі, а що ті вдови були? А де чоловіки подівалися? Господь позабирав їх. Чому він позабирав їх? Ну, то була причина, видно, причина була в жінках. Каже, учити жінок любити чоловіків своїх. Треба теж вчити жінок любити чоловіків, бо вони там, ой, в того такий, там такий чоловік, там такий, ну, ну. Порозказуй ще трохи. Останеться одна і будеш розказувати далі. Деякий чоловік. Не принижуй чоловіка свого, да, а наоборот, підбадьори, підкріпляй його там.